У неділю над Балтійським морем відбувся черговий інцидент, який підкреслює зростання напруженості в регіоні. Два німецькі винищувачі Eurofighter були екстрено підняті в повітря з авіабази Росток-Лаєге після того, як системи спостереження зафіксували невідомий літак, що ігнорував запити на встановлення зв'язку. Згодом стало відомо, що йшлося про російський літак-розвідник Іл-20М. Машина перебувала в міжнародному повітряному просторі, однак її поведінка викликала занепокоєння. Військово-повітряні сили Німеччини підтвердили, що літак не відповідав на спроби комунікації, що й стало приводом для зльоту винищувачів. Подібні інциденти у Балтійському регіоні вже не є рідкістю. За словами експертів, регулярні порушення правил польотів із боку російських військових літаків створюють додаткові ризики та ускладнюють безпекову ситуацію. Балтійське море – це не лише зона інтенсивного цивільного та військового авіаруху, а й стратегічно важливий регіон, де перетинаються інтереси НАТО та Росії. Аналітики наголошують, що подібні маневри Москви мають характер провокацій, які випробовують готовність країн НАТО до швидкої реакції. Для Берліна ж цей випадок став черговим підтвердженням того, що союзники мусять зберігати пильність та готовність у будь-який момент підняти в небо свої літаки для захисту спільного повітряного простору.